Привіт! Мене звати Максим. І якщо хто не забув все після перегляду минулого відео, то ми розглядаємо 3D-моделювання як різновид комп'ютерної відеографіки. Тому, звичайно, ми не можемо оминути таку тему, як відеоредактори. Але ми будемо використовувати відеоредактор Blender. Чому саме Blender? Ну, думаю, ви дізнаєтесь це під час відео. Що таке саме відеоредактор Blender? Точніше, що він нам пропонує? Він пропонує доволі широку низку базових, але і ефективних інструментів. Він може виконувати основні дії, такі як вирізування відео та зрощування, а також складніші завдання, як накладання маски на відео. Які в нього плюси? Blender абсолютно безкоштовний у редагуванні відео. Я це вже згадував у минулому відео. Вибачте за тавтологію. Blender дуже гнучкий і налаштований. Він може змінитися так, як ви від нього цього хочете, і підлаштуватися саме під вас. Це доволі зручно. Звичайно ж, у нього є й мінуси. Blender особливо потужний і професійний у моделюванні та анімації 3D. Це є як плюсом, так і мінусом, можна сказати. Оскільки він заточений під моделювання 3D, звичайно, функціонал його для редагування звичайних відео доволі таки скудний. У порівнянні, хоча він може виконувати всі ці функції, але у порівнянні з іншими відеоредакторами він не призначений саме для редагування звичайних відео. Інший його мінус – його доволі нелегко використовувати. Вам може знадобитися багато часу, щоб зрозуміти, що тут та де. Ми, звичайно, не спробую вам показати, що саме потрібно робити в рамках саме нашої теми. Для початку існує два способи потрапити до відеоредактору Blender. По-перше, це вибрати його на заставці при вході до програми. Ось цей підпункт. Також, якщо ви вже увійшли до програми і бачите інтерфейс 3D, можна зробити так: файл, новий, Файл новий і Video Editing, тобто відеоредактор. І ось ми потрапляємо до інтерфейсу нашого відеоредактора. Хто вже працював з відеоредактором, може сказати, що він доволі схожий на інші відеоредактори. Вони всі, в принципі, схожі. Одним з головних елементів відеоредактору є стрічка. Стрічки будуть розміщені на часовій шкалі відеоролику. Ось тут. Стрічкою може бути зображення, відео, звук тощо. Як саме нам додати стрічку? За допомогою меню «Додати» можна додати, наприклад, зображення. Шукаємо. Ні. Наприклад, це. І ось ми додали зображення. Як бачите, воно відображається на нашій часовій шкалі. Ми можемо регулювати, скільки саме буде, точніше, як довго воно буде показуватися на нашій часовій шкалі. Також можемо його переміщувати. І тому подібне. Також можна додати за допомогою даного меню нашого провідника відеоредактора Blender. Наприклад, додамо відео. Так, ще одна особливість. Початок нашого відео — це показчик таймлайну. Ось так. Також можна додати відео, перемістивши його з робочого простору провідника Windows. Додамо, наприклад, звук. Якщо ви помітили, то всі стрічки секвенсору мають різний колір. Це пов'язано з тим, що вони належать до різного типу, тому автоматично було назначено їм різне відображення. Колір відображення стрічок можна змінити, якщо вам цього хочеться. А головне, що вони різні. Так, якщо вам не потрібна дана стрічка, то ви можете удалити її, обравши та натиснувши клавішу Delete.
До стрічок можна також додати ефект. Для цього обираємо стрічку, додати смужку ефекту Glow, наприклад. Особливістю смуги ефекту є те, що вона не може переміститися, оскільки прив'язана до конкретної стрічки. Для того, щоб створити ефект переходу між відео, необхідно розмістити їх один над одним. Вибачаюсь, додав ту стрічку, випадково додав аудіо. Ви ж знаєте, треба натиснути Delete та обрати потрібне. Як бачите, створив певний ефект. Можна сказати, своєрідний ефект накладання. Звичайно, зрозуміло, це не те, що нам потрібно. Для того, щоб отримати потрібний ефект, виділяємо перший ролик, затискаємо Shift, другий ролик. І додати ефект переміщення. Наприклад, перетин. І як бачимо, ми так отримуємо ефект переходу, потрібний нам. Для регулювання тривалості переходу можна переміщувати відеострічки. Як бачите, тоді тривалість переходу змінюється. В даному випадку він буде набагато швидше. Так, якщо, наприклад, додати незалежний ефект, То він додасться як окрема стрічка. Жодних відмінностей. Працювати ми з ним можна так само, як з звичайною стрічкою. Щодо додавання сцени 3D-моделі безпосередньо до нашого відеоряду, то ми розглянемо це в наступному відео. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному відео.